Е, З нами Владислав Васильєв, кращий бомбардир команди Athletic Futsal. Вітаємо з перемогою, вітаємо з першим місцем в групі, місцем в групі. Е, Ваші враження з приводу сьогоднішньої гри, зокрема, і про першу лігу взагалі.
Ну, враження хочу сказати, по-перше, дякую за привітання. Перше про гру, ну, їхали більше, як відносилась у нас як тренувальна гра. Хотіли якісь свої, як сказати, е, ігрові моменти використати, наіграти. А враження друге по, по, по поводу нашої групи: була дуже складна група, всі команди рівні, навіть ваша команда дала гідний бій там Запоріжжя, Дніпру. Була дуже рівна група, і ми дуже задоволені таким результатом, як посісти перше місце.
Так, чудово. Із, ти кращий бомбардир в своїй команді. Який м'яч запам'ятався найбільше?
Ну, <laughs> напевно, запам'ятався сухі балки, коли ми виграли в Дніпрі один нуль. Це самий пам'ятний гол такий, саме більше.
А в Сухій Балці головний тренер Денис Овсянніков. Це якась була е, там старі якісь рахунки, чи це так просто запам'яталося?
Ні, я просто налаштовувався на перемогу, налаштовувався забити гол і принести три очка своїй команді.
Е, зрозуміло. Е, кого б хотілося б зустрітись в плей-офф? З ким хотілося б зустрітися із команд в стадії плей-офф?
Мені хотілося б, ну, нема різниці, хочу з усіма зіграти, але головне дійти до фіналу. Дійти якомога далі, по-перше. Почнемо з одної четвертої, а там, надіюся, пройдемо полуфінал. Без різниці.
Зрозуміло. Дякую, Владислав, за коментар. Бажаю вашій команді успіху і зустрінемось в екстралізі наступного сезону.
Дякую. Дякую. Всього вам хорошого, перемог, всього найкращого.